Вітаю! До мене прийшла нова палетка від NOMAD Pacific Northwest, тому давайте зробимо неї свотчі та я розповім свої враження від неї. Ця палетка складається з 18 відтінків, 6 матових та 6 шимерів. Це моя друга палетка від NOMAD. Перша в мене Ghost Town USA. І ця палетка мені сподобалася, тому що, по-перше, мені подобаються зелені відтінки, і вона, на мою думку, більш приглушена. Давайте зробимо свотчі, мабуть, спочатку матових, а потім шимерів. Перший рядок матових, більш блакитна кольорова історія. Це зелений рядок. І останній рядок, я б теж сказала, що він більш зелений, крім оцього бордового. Ось такі матові. Перший рядок, другий рядок. Ось цей колір дуже мені схожий на патіну від Кліони, переливається в тепло-зелений та холодний зелений. І останній рядок. Як можемо бачити, тут є різні фініші, є більш сяючі і є більш сатинові. І ось так виглядає вся палетка. Загалом мені сподобалася ця палетка, матові в ній гарно тушувалися, різноманітна кольорова історія. Тут я бачу тільки два затемнюючих, це ось цей блакитний та ось цей в рефілі він коричневий, але він має явний зелений підтон. Ось цей колір я також використовувала як затемнення, але він недостатньо темний особисто для мене. Шимери тут більш сухі і на мені не скочуються. І сатинові відтінки тут, на мій погляд, це ось цей, він не дуже гарно сяє, та ось цей, вони більш такі гладенькі саме. Ось цей рожевий відтінок дуже класний і гарно сяє, але він трохи сипеться. І саме шимери в ній краще, ніж в моїй улюбленій Ghost Town USA. Тому що в Ghost Town USA всі шимери, вони дуже вологі і на мені скочувалися. Як можемо бачити, тут небагато кольорів, які схожі, але все одно хотіла показати разом їх. Можливо, ось цей та ось цей достатньо схожі, але крім них я не бачу ще схожих відтінків. Далі я вставлю макіяжі, які робила з цією палеткою.
На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.